Вони вже мають їхати, бо вони приїжджали сюди на один день. Ми вчора мали семінар-тренінг такий з жінками, з дружинами військовослужбовців. Ром, покажи, будь ласка. І Світлана, вона як голова патронатної служби, вона проводила з ними такий семінар, і там ще є одне фото. От. Чому це важливо? Бо коли чоловіки військовослужбовці, вони повернуться до своїх сімей, вони повернуться іншими. Скоріше за все, що вони вже ніколи не будуть такими, якими вони були. В них будуть певні зміни, і зміни, які допомагали їм там виживати, вони можуть заважати тут жити. І треба буде перелаштовуватись. І ми, як наш фонд, я хочу вас попросити, бачите, руки милися, да, Сереж? Я хочу, щоб ви також молилися за наш фонд, бо ми будемо робити цю роботу. І є дуже багато роботи. Я хочу, щоб ви молилися, щоб ми в цьому були ефективними. От. І ми почали цю роботу з жінками, з дружинами, ми пояснюємо, що буде, як буде. І є багато проєктів, як там допомагати їхнім дітям. Можливо, ми будемо робити для них християнські табори, ми вже про це зараз спілкуємось. Уявляєте, дітки, які потребують без батька, да? Ми їх можемо взяти в табори і про них попіклуватися. Тож сьогодні для нас з вами є дуже багато роботи. По-перше, давайте молитися, я вірю, що Бог дасть ще більше. Вчора було 2 роки війни, з початку війни. Я згадую, як це починалося, буквально перші тижні. Хтось казав, що це на 40 днів, хтось на 140 днів. Вот. Але війна триває далі. Я недавно почув таке питання і гарну відповідь, де Бог під час війни. Дивіться, ми бачимо, що зло прийшло на нашу землю у вигляді вбивств, у вигляді руйнувань, у вигляді зґвалтувань, у вигляді зґвалтувань маленьких дітей, понівечення різного. І ми з вами можемо ясно сказати, що це зло. Правильно? Це дійсно зло. За злом стоїть хто? Диявол. І є ті люди, які це зупиняють.
І це добро. І Бог проявляє себе через це добро. Тобто є люди, які роблять зло, а є люди, які зупиняють зло, які захищають людей. І це є добро. І Бог допомагає, Бог якраз являє себе в цих людях, які зупиняють зло. І ми бачимо Бога так через різні речі, але також і через тих людей, завдяки яким зло не може рухатися далі. І в цьому є також Бог. Хотів би, щоб ми з вами сьогодні читали 73-й псалом, 28-й вірш. Вчора, коли я був в кругу жінок, військових, кожна жінка військового, кожна родина військового, вона має певний травматизм, певний біль, який вона отримує через чоловіка, через там, розкази, через розговори, через сприйняття дійсності. І нам всім треба на щось опертися. Ми всі чогось хочемо чекати. Я хочу з вами читати 73-й псалом, 28-й вірш. Тут Давид каже такі слова. «Моє щастя в тому, щоб бути близьким до Бога. На тебе, Владико Господи, я покладаю свою надію, аби звіщати про всі діла Твої». Моє щастя в тому, щоб бути близьким до Бога. На тебе, Владико Господи, я покладаю свою надію. Ми з вами прожили 2 роки. Щоб це прожити, нам треба на щось спертися. Ми маємо чогось чекати. Я хочу, щоб офіційно всі ті, хто дивилися Арестовича, ви якось потім покаялися, добре? 2-3 дня, да, там 2-3 місяці, 2-3 неділі. Чому важливо, знаєте, покаятись у цьому, щоб потім його не обрати президентом. Бо люди, які, знаєте, улесливо кажуть, вони можуть так перевертати іноді мозок. Нам треба свою надію, свій розум, своє критичне мислення включати і розмірковувати над тим, що є, чого нема. І Давид каже, що я свою надію покладаю на Бога. Друзі, я думаю, що ми з вами, як християни, ми дуже подорослішали за ці 2 роки.
Я думаю, що до початку війни ми бачили Бога як Святого Миколая. Да? Ми його про щось попросимо, він нам дає. Там, хочу машинку, хочу квартирку, хочу там дитинку, хочу там зарплату. І Бог нам дає. Ми його просимо, він дає, знаєте, і так гарно жити з Богом. Там дай здоров'ячка, там дай жінку, чоловіка, і все так гарно виходило. І Бог був таким добрим, і ми його розуміли, да, який він. Ми просимо, він дає, ну і все гарно виходить. Ще треба не грішити, і Бог буде давати. Все просто. Але коли прийшла ця війна, я думаю, що ми з вами трішки подорослішали. Ми зрозуміли, що Бог – це не просто Святий Миколай, а Бог, Він є Бог. І не завжди те, що ми в нього просимо, ми отримаємо так, як ми просимо. Не завжди ми там попросили щось, Він нам відразу дав. Ми зрозуміли, що якщо навіть ми молимось там про житло, чи про швидку перемогу, чи про те, щоб не загинути, деякі погибають. І нещодавно ми згадували смерть, загинув наш брат капелан Марк Купченко. Він не загинув десь на війні, він їхав в Київ на поховання і загинув по дорозі. І ми не знаємо, чого так відбувається. Але я хочу сказати, що Бог, Він залишається Богом. Незалежно від того, дав Він тобі те, що ти просив, чи не дав, Він залишається Богом. І Давид каже, що я свою надію покладаю на Бога. Друзі, є три рівня відносин з Богом. Перший рівень відносин з Богом, коли ми просимо в нього щось, і Він нам дає. Да? Це те, про що ми казали. Ми попросили, Він нам дав. Другий рівень, коли Він нам каже, а ми виконуємо. Це вже, друзі, інший рівень. І Бог, наприклад, каже Аврааму: віддай мені свого сина. Друзі, і це рівень відносин з Богом. Бог каже тобі, що ти маєш зробити, і в тебе є вибір, робити це чи ні. Бог каже до Йони: іди в Ніневію і проповідуй там людям, щоб вони покаялися. Це як сьогодні нам з вами піти в Ростов-на-Дону і почати там проповідувати людям. Я думаю, що я, мабуть, теж поплив би в другому направленні. Але Бог каже, що тобі треба це зробити. Бог каже: вийди з місця, де ти живеш, і йди, ходи там по пустелям, колись я дам тобі цю землю. В тебе все є, але ти маєш встати, все залишити, чи все взяти з собою і піти. Бог каже: віддай мені останнє борошно, останню оливу, приготуй там їжу для пророка. Це рівень відносин з Богом.
І є третій рівень, коли Він обговорює з нами долю нашого міста, чи села, чи чогось. Бог говорив з Авраамом про долю деяких міст. Це вже інший рівень, коли Бог навіть може з нами спілкуватися. Ми з вами сьогодні відчуваємо, наскільки нелегкі часи, наскільки нелегке життя. Але якщо ми покладаємо свою надію на Нього, якщо ми намагаємося наблизитися до Нього, ми будемо відчувати щастя. Я вам сьогодні хочу сказати, що те, що каже Давид, що моє щастя в тому, щоб бути близьким з Богом. Нам потрібно, друзі, зближуватися з Ним. Нам потрібно тягнутися до Нього. И я вчера катал ребенка на такой качели, знаете, где ребенок садится по кругу и крутится. И вот там есть один очень простой принцип, что чем ближе ты к центру, тем тебе легче. Да, вы все в детстве катались, помните. Чем дальше ты от центра, особенно если руку там убрать или голову отодвинуть назад, тем будет сложнее. Ми сьогодні живемо в такому житті, що якщо ми тягнемось до Бога, якщо ми намагаємося бути до Нього ближчим, нам буде легше жити. Ми будемо відчувати Його близькість. Ми будемо відчувати Його опору, те, що є щось надійне в нашому житті. Ми вчора були на тренінгу, і Світлана каже, що не кажіть військовим, що все буде добре. Говорить, просто забудьте про це слово. Не треба так казати. Говорить, ви не знаєте, як буде. І вони знають, що вони не знають. Вона каже, що наша уява про те, що ми щось контролюємо, це міф. Вона каже, що ми нічого не контролюємо як люди. Ми не знаємо, що станеться в наступну секунду. Вона каже, не треба запевняти і давати якихось ложних надіжд. Друзі, ми не знаємо, що буде завтра. Але якщо ми наближаємося до Бога, то Давид каже, що нам буде щастя. Я хочу розказати історію. Є такий Марк Сергієв, молодь його знає, з Мелітополя. Вони були в окупації, коли почалася війна, вони потім звідти виїхали. 4 місяці він жив тут, у Дніпрі. У людей все було квартири, все було гарно, була гарна церква, гарна будівля була. Вони все це полишили, сім'ю він відправив у Німеччину, а сам жив тут, в Дніпрі. Допомагав багато, служив, їздив на фронт, записували пісні. Але вони жили окремо, сім'я була не разом, і в нього навіть не було грошей, щоб у Києві зарендувати квартиру, щоб сім'я повернулася. Розумієте, він збирає тисячні зали, вони там моляться, вони там поклоняються Богу, співають, він записує багато пісень, а в нього навіть нема грошей на орендну квартиру, щоб сім'я жила разом.
І він каже, мене це ламало, я молився до Бога, щоб Бог щось зробив з цією ситуацією. Вони приїжджають також на один вечір, коли поклоніння, він приїхав з Німеччини, і він каже, вони не то, що мені не благословили зовсім ніяк, навіть квиток, який я приїхав з Німеччини, я купив за свої гроші. А в цей час на парковках в Києві, возле церкви, стояли дуже дорогі машини. Пройшло 4 місяці. Йому позвонила одна людина і каже, приїдь, ми хочемо поспілкуватися. Заводить його в один будинок, де ключі, каже, це ваш будинок. Вони були разом з дружиною, але це був будинок з голими стінами. Він каже, Боже, ну в мене нема грошей на ремонт. Ну, він так молиться. І наступну секунду йому кажуть, завтра приїде дизайнер, скажете йому все, що хочете, і ми зробимо для вас ремонт. Через 3 місяці вони заїхали в цей будинок з повним ремонтом. Його жінка привезла з собою білизну для кроваті. Вона не знадобилась, бо вони всі були застелені, а на столах стояла їжа. Друзі, можливо, не кожному з нас так повезе. Можливо, не кожного з нас Бог так благословить. Але Бог каже, що Він знає про наші проблеми. Він турбується. Можливо, комусь з нас буде ще краще благословіння, комусь буде менше. Можливо, хтось з нас проживе ще 100 років, а хтось з нас загине через там деякий час. Ми цього не знаємо. Но Давид каже, що нам щастя, поки ми живемо. Для нас є щастя наближатися до Бога. Для нас є щастя покладати нашу надію на Нього. Я хочу вам сьогодні свідкувати, що коли ми до Нього йдемо, коли ми покладаємо всю нашу надію на Нього, наше життя починає змінюватися. Бог починає дбати про твої потреби. Нещодавно у мене була така критична ситуація на роботі. Я багато разів просив деяких людей, там, щоб вони мені допомогли в деяких питаннях. Вони мені кожного разу відказували, сказали, що це неможливо, ми не можемо це зробити. І навіть не телефонуй з цього приводу більше. І настав один ранок, коли я зрозумів, що тут вже занадто критична ситуація, якщо не зараз, то вже ніколи. Я їм телефоную і кажу, що я помню, що нельзя дзвонити, но очень надо. Знаєте, і Бог так благословив, що вирішили все і навіть більше. В цей ранок я навіть не молився, я молився, але я Бога не просив вже. Я думаю, буде як буде. Але Бог подбав і дав більше, ніж я просив. Друзі, наша надія знаходиться в ньому. І хочу, щоб ми з вами читали ще останній вірш. Це буде Марка, 6 глава, 56 вірш.
І куди б тільки він прибував до сіл, чи до міст, чи до осель, клали недужих на майданах і благали його, щоб могли доторкнутися хоч до краю одежі його. І хто тільки до нього доторкувався, той був оздоровлений. Коли ми кажемо про близькість з Богом, коли ми кажемо про те, що нам слід бути для нього близьким, наскільки це близько? Коли йшов Ісус, там люди не лежали завжди, знаєш, вони не жили там на дорогах. Але коли люди чули, що йде Ісус, родичі, близькі, знайомі, вони виносили на цей маршрут людей. І хто доторкувався, той був оздоровлений. Хто доторкувався до нього, той вирішував якесь своє питання. Хто з вірою до нього прикасався, навіть в толпі, тот получав исцеление.
Да.
Друзі, нам з вами так потрібне зцілення наших душ, наших ран, наших сімей, нашої країни. Коли ми простягуємо руку до Нього, коли ми хочемо доторкнутися до Нього з вірою, що Він може нам допомогти, Писання каже, кожен був оздоровлений. В різний спосіб, можливо, в різний час, можливо, не одразу, але Бог відповідає на наше питання. І Давид каже, що я все роблю це для того, щоб звіщати про всі діла твої.
Да.
Коли ми отримуємо від Нього оздоровлення, коли ми отримуємо від Нього підтримку, ми можемо звіщати про Його діла. І сьогодні я вам свідкую про те, що коли ми разом відділимо для Нього свій час зранку, коли ми, знаєте, візьмемо Біблію, я раджу, знаєте, взяти паперову Біблію, не електронну, як-то вона мені в останнє время не нравится. Почнемо її читати, почнемо щось підкреслювати, почнемо якось в неї заглиблюватися. Почнемо просити, щоб це не просто, знаєте, ми прочитали по графіку, а просити, щоб Він нам її відкрив. Коли ми станемо на коліна, ми відділимо для Нього час. Не просто где-то в маршрутці за поручнем, а відділимо час на колінах. Друзі, це буде наш момент наближення до Нього. Це буде момент нашої надії на Нього. Не страху, а нашої надії. Я вам свідкую, що Він почне нас оздоровлювати. Я вам свідкую, що Він почне робити щось в нашому житті. Я вірю, що в цей жахливий час, коли повз нас темрява, знаєте, коли ми зараз занурюємося в таку якусь безвихідь. Я вчора мав Пробіжку з деякими людьми там, з наших силових структур. Друзі, я не знаю, як жити без Бога. Ми бігли 10 кілометрів, і всі 10 кілометрів ми обговорювали, дивіться, якусь реальну ситуацію. Там ми бачимо, що там погано, там погано, там погано, там крадуть, там ворують, там не дають, там не заінтересовані, ті не підтримують, ті не допомагають, там колаборанти. Є багато фактів, які свідчать про те, що все не дуже добре. І ми з ним бігли 10 кілометрів. Знаєте, я нормально бегу 10 километров, но я устал морально, знаете, от того, когда тебя накачивают какими-то фактами. Друзі, але я знаю, що є реальне життя, є Голіаф, який стоїть, да? І ми знаємо, що є Бог, який стоїть за нами. Тож я сьогодні вас закликаю, щоб наша надія була покладена на Бога. Незалежно від того, скільки нам дали атакамсів, чи надали атакамсів, чи скільки мільярдів нам видали Америка, наша надія, вона в Бозі. І коли ми наближаємося до Нього, Давид каже: я потім буду свідкувати про всі діла твої. Я хочу, щоб коли закінчиться ця війна, кожен з нас з вами, ми могли свідкувати. І сьогодні те, що тут стоять військові, це теж свідчення Його слави. Це теж свідчення того, що ми як церква, ми можемо бути корисними, що ми можемо впливати на якісь моменти, що ми можемо молитися, що ми можемо давати підтримку. Тож сьогодні з вами разом я хочу молитися. Я хочу, щоб ця мисль, що нам треба наближатися до Нього, що нам треба на Нього покладати свою надію, вона була в нас.
Ти сильний. Боже мой, на Тебе ми уповаємо.
Наш Небесный Батько, мы благодарим Тебя, Господь.
Алілуя, слава, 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 слава.
Боже, мы славим Тебя, Господь.
Господи, тільки Ти.
Боже, я благодарю Тебя за то, что я знаю Тебя.
Підніми до нас ці хвилини, ці якісь непрості моменти нашого життя.
Боже, спасибо Тебе, что Ты призвал нас, Господь.
Боже мой, дай, Ісус.
Боже, не мы Тебя нашли, но Ты нас нашел, Иисус. Боже, Ты нашел нас, Господь.
Слава, Боже мой, ми тут.
Ты позволил нам прикоснуться к себе, Господь. Боже, мы протягиваем свои руки к Тебе, Господь.
Алілуя, слава, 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 слава.
Боже, мы хотим прикоснуться к Тебе, Господь.
Слава, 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 слава Тебе.
Мы хотим, чтобы Ты нас исцелил, Господь. Мы хотим, чтобы Ты оздоровил нас, Господь. Боже, наши семьи, наши души, наши города и дома, нашу страну, Господь.
Лори, лери, лори, лей.
Боже, я тяну к Тебе свою руку, Иисус. Боже, я прошу Тебя, Господь, дай свое действие, Господь.
Лори, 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 лей.
Боже, я молю Тебя, научи нас приближаться к себе, Господь.
Лори, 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 брейза, лори.
Боже, я прошу Тебя, чтобы в любое время дня, Господь, я мог вспомнить о Тебе.
Я благодарю Тебя, Иисус.
Я мог попросить Тебя, Господь, будь близок ко мне.
Славлю Тебя, Господь.
Боже, чтобы в любое время дня, Господь, когда есть свободное время, я мог подумать о Тебе, Иисус, попросить Тебя стать ближе ко мне, Иисус.
Еще ближе, Боже.
Боже, я прошу Тебя, чтобы начало нашего дня, конец нашего дня, Иисус, мы проводили с Тобой.
Ты прошел.
Боже, позволь нам идти глубже, Господь. Позволь нам идти дальше, Господь. На более глубокие отношения с Тобой, Иисус. Помоги нам не просто просить, Иисус, но и научи нас также и выполнять, Иисус. Научи нас быть готовыми чем-то жертвовать ради Тебя, Иисус. Боже, я верю, что когда мы пройдем эти два уровня, Иисус, возможно, Ты будешь советоваться с нами, Господь, о судьбах городов, Господь, о судьбах страны, Господь. Боже, поведи нас дальше, Иисус. Боже, мы молим Тебя, Господь, о нашей стране, наших военных, Иисус. Боже, я молю Тебя, чтобы мы как церковь, чтобы мы как свет, чтобы мы как соль, чтобы мы как город, Иисус, могли принести максимальную пользу, Иисус, максимальную поддержку угнетенным, страждущим, боящимся, нуждающимся, нагим, раздетым, Господь. Боже, помоги нам принести максимальную пользу, Иисус. Помоги нам не потерять свет, не потерять силу и не потерять соль.
Во имя
Во имя Иисуса мы молим Тебя. Аминь.